У Дмитра Гордона запитали, де його сини, і він відповів: не в Україні, в Америці. Двоє в Америці, а третій хворий десь, незрозуміло де. Бо Україні небезпечно, і вони громадяни Америки, знаєте, от вони народились в Америці, і що від них хочете? Вони довго живуть в Америці. Е, відео повне в мене в телеграм-каналі. Телеграм, в телеграмі вводите Сергій Ягодзінський, потрапляєте на це відео. Знаєте, в мене немає слів. Оці всі люди, вони так героїчно воюють, але сини у них майже в усіх, поза кордоном. Вони там народилися, вони там живуть. А Україна тоді для кого? Ну, а чому ви тоді управляєте процесами? Чому ви лідери думок? Яке ви маєте моральне право? Ну, ваш, ваші родини не тут. Ну, у вас тут бізнеси, я розумію. Ну, це при-, прикольно, правда. Але може тоді не говорити про війну? Може не говорити про захист України, там, як там, з автоматом буду в окопі, да, отстрілюватися, чи як там було. А потім десь була така хатинка, я так бачив, сруб якийсь в двадцять другому році. На все це так сумно дивитися, і цікаво те, що всі ці люди потім, після цього всього кошмару, понаписують мемуари, і саме вони залишаться в історії. Як вони боролися, як вони були лідерами думок, як вони впливали, як їх Еф Ес Бе боялося. Угу. Дмитра Гордона боїться Еф Ес Бе, напевно. Ну, і за дітьми його там полює, я так розумію, чи що, я не знаю. А що в Америці там ніяк достать не можна нікого. У сивочолого гетьмана теж у Лондоні десь діти. Тут прикольно, розумієте, от, е, країною управляють люди, які самі своїх дітей е, повідправляли з цієї країни. Ну, вони там народилися. Я знаю приблизно, яка це схема була. Жінок вивозили туди на останньому місяці вагітності. У нас такий міністр був колись, Гіперлуп. Пам'ятаєте? Він зараз служить, до речі. От він зараз служить. Але в нього теж дружина там народжувала, кажуть. А, ну і всі так тоді теж дивились на це не дуже схвально. Знаєте, от якось міністр, а дружина там народила, якось так. Так от виходить, що це повально. Вони таку країну побудували всі разом, що не хочуть, щоб в цій країні жили її діти. При цьому позакривали кордони, і ще й з деяких утюгів деякі лідери думок, ну це не Дмитро Гордон, розповідають про те, що потрібно назад закрити, щоб вісімнадцять двадцять два не виїжджали.